Мої вітання, шановні слухачі. Вітаю також і тих, хто слідкує за нашими етерами у соціальних мережах. Мене звати Ірина Телька, на часі програма «Актуальне інтерв'ю». Розпочинається навчальний процес в освітніх установах громад. І з-поміж інших важливих питань, питання безпеки є чи не найголовнішим, враховуючи, як часто саме Стрийський район перебуває під атаками ворога. Тож сьогодні до розмови у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми запросили головного освітянина Миколаївської громади Андрія Старовецького, щоб дізнатись, наскільки, зокрема, готова Миколаївська громада, освітні установи до початку навчального року. Мої вітання, пане Андрію.
Добрий день.
Ну, перше питання відразу, як то кажуть, чи вдалося Миколаївській громаді вирішити безпекове питання для учнів громад, в тому числі і для дошкільнят? Особливо цікаво, що в населених пунктах, тому що, ну, якось, не знаю, не скажу, що традиційно, але, як правило, школи там більш простішого такого планування були. Ну і, відповідно, цікаво, чи сільські громади теж готові, враховуючи ті вимоги, які виставив уряд до безпекових питань.
Розумію питання. Хочу наголосити одразу, що не тільки заклади загальної середньої освіти, а заклади дошкільної освіти, заклади позашкільної освіти, усі освітні установи громади нашої на 2024-2025 навчальний рік розпочнуть своє навчання в очному режимі. Безпекове питання для учасників освітнього процесу вирішено в повній мірі. Частина закладів має свої найпростіше укриття – це підвальні приміщення. Частина має укладені угоди з приватними особами для використання підвалів. Також частина використовує цокольні приміщення, які також, згідно постанови, ми довели до ладу. Ну і також використовуємо приміщення підвалів адмінбудинків старостинських округів. Так, в загальному всі йдуть навчатись очно.
Чи правильно я вас зрозуміла, що відповідні контролюючі органи, які перевіряють ступінь готовності цих укриттів до початку навчального року, ви вже пройшли їхній контроль і вони дали вам дозвіл?
Так, звичайно, Так, звичайно, ми були, все було комісія, у нас є створена комісія, є працівники ДСНС, поліції, вони також були всі залучені, є акти готовності. Ну, це буде висвітлено на сайтах шкіл, і не тільки шкіл.
Питання облаштування укриттів за принципом, ну я так його назвала, все включено, бо там доволі великі вимоги відповідно до нової постанови, яка вийшла відразу, чи можливо навіть наприкінці минулого навчального року. Вона там передбачає доволі багато таких, не то що нововведень, ну якби це те, що по правилах би мало бути в укриттях, але це те, що фінансово дуже складно реалізувати громадам, тому що приміщення, можливо, не, ну, вони будувались раніше і не враховували потреби тих реалій, в яких ми живемо, або громади мають обмежений ресурс і не мають можливість облаштувати. Як вам вдалося, який фінансовий ресурс ви залучили, в яких обсягах, або хто вам допоміг, чи це кошти місцевого бюджету, чи меценати, чи, можливо, держава допомогла, щоб ви от облаштували укриття відповідно до тих норм, які висуває Кабмін?
Ой, дійсно так. Ми від 2022 року відразу працювали над тими умовами. Цього року ми так ми не чекали, тому що ми розуміли, що це діти, і на них економити, звичайно, що не можна.
Ви не стали чекати постанови нової?
Тут хочу скористатись нагодою і подякувати голові громади і всьому депутатському корпусу, бо вже у 2022 році нам на укриття було виділено більше ніж 4 мільйони гривень. У 2023 році більше ніж 2 мільйони гривень. І в цьому році ми вже так доробляємо частково, то виділено більше півмільйона гривень. Що хочу сказати?
Тобто в сукупності у вас майже 8 з гаком, та?
Ну, так, десь так виділила міська рада, депутати виділили для облаштування укриттів в Миколаївській громаді.
Чи близько 8 мільйонів?
Щодо основних, що повинно бути? Ну, звичайно, це повинно бути вентиляція, це повинно бути санвузол, це повинно бути елементарна побілка, звичайно, освітлення. Якщо там більше дітей, ніж 100, має бути два виходи. Один, який повинен точно бути на вулицю, один, можливо, бути в самому приміщенні самої школи чи закладу іншого.
Угу.
Вдалося зробити там, де могли, бо ви правильно підкреслили, що є навчальні заклади збудовані там, де є дуже високий рівень ґрунтових вод. У нас є таких кілька навчальних закладів. От якраз в ті навчальні заклади ми використовуємо цокольні приміщення або маємо договори з приватними ніби особами для використання їхніх підвалів.
Особами. Це мова йде про навчальні заклади, які в сільській місцевості розташовуються?
Так, це здебільшого так. Ну, якщо брати міську, то також перша школа, ну, я би сказав, найбільша по кількості дітей, то орендує приміщення церкви, що біля першої школи. Там також велике приміщення для того, щоб укритися у разі тривоги.
Ну що ж, навіть цифра, яку ви озвучили, і те, що ви почали впроваджувати з 22-го року, тобто не чекали там впровадження постанови чи будь-яких вимог, це, звісно, дуже вагомо, і я думаю, що, можливо, воно стане мотивуючим для інших громад, які якось, може, дещо зволікали або не могли акумулювати відповідний ресурс. Але, крім цього, крім підготовки самих приміщень, є необхідність забезпечення їхньої повноцінної функціональності, зокрема, це опалення або освітлення. Ми знаємо, що в нас дуже сильно атакується енергетична система. Ми пережили вже один блекаут, і цілком може бути, що ми будемо переживати наступний блекаут. Наскільки ваші освітні заклади, включаючи садочки, готові до таких викликів?
Дивіться, першочерговим завданням голова нам був поставив, ну, мені як начальнику відділу освіти, забезпечити всі укриття якраз світлом. Тобто, якщо це буде повний блекаут, має бути генератор.
Резервним.
Та, у нас є генератори у всіх закладах, у всіх установах. Нас, щоб було світло і щоб була, ну, там, якби поставити чайник, якийсь воду теплу, чай зробити, ще щось. Ми це завдання виконали. 29 серпня у нас відбулася нарада з керівниками громади освітніх установ. Приймав участь також голова. Ми багато питань розглядали. А саме питання було суттєве якраз навчальний процес у повному блекауті.
Угу.
Ну, тут ми мали кілька варіантів, один з яких може бути навіть і зміна структури навчального року. Тобто ми можемо в ті періоди, де буде холодно, мати більші канікули, а в більш світловий день і в теплий день будемо тоді навчатись довше. В загальному у нас структура нашого навчального року має розпочатися 02.09, як завтра вже, так? Ну і закінчитись 30.05, якби, з дотриманням тих 175 днів, що нам це. Хоча тих 175 днів в умовах військового стану можна і не дотримуватися.
До речі, ви тут згадали про те, що ви можете впливати на формування структури навчального року, якщо треба, ви канікули довшими зробите або <clears throat> в інший період світловий чи тепловий будете проводити навчання.
Так.
Ви це зробили як плаваючий графік, ну тобто для себе плаваючий такий пункт, чи ви все-таки затвердили, тому що цьогоріч дозволено на місцях коригувати структуру?
Ні-ні. Правильно. Ми подали як кілька варіантів на останній педраді. Директори повинні на своїх педрадах.
Тобто не затверджується кінцевий.
Ні, ну ми по факту затверджують і керівники освітніх установ. Вони в себе повинні, після нашої наради, вони повинні провести в себе педраду, затвердити, звичайно, її, ну і вже тоді бачите, які буде у нас структура навчального року.
Угу. До речі, по структурі навчального року є такі, що розглядають варіант шестиденного навчання.
на тиждень або п'ятиденний. Як ви плануєте, 5 чи 6 днів?
Ну, модель ту, яку ми запропонували, вона передбачає 5 днів навчання, і також до 30 травня ми би мали закінчити з тим, як, знову ж таки, як все буде добре.
До речі, якщо можна, ще раз уточніть, можливо, ви відповідали, але я, напевно, що прослухала, по дошкільнятах, чи теж для них облаштовані укриття, і, зокрема, в тому числі в сільських населених пунктах?
До речі, ми в минулому році відкрили п'ятий заклад дошкільної освіти в селі Колодруби. Ми єдина громада, напевно, ні, ну, в Старицькому районі це точно, а в Львівській області я боюсь помилитись, бо десь ще відкривали, здається, садочок. От, що хочу сказати, за миколаївські садки вони мають свої укриття, і там досить потужні, гарні укриття. Я, користуючись нагодою, запрошую вас, щоб ми пішли, познайомились з укриттями нашими.
Так, це буде непогано зробити відеоогляд.
От, якийсь звіт такий невеличкий показати по нашій громаді. А сільська місцевість – це переважно угоди з приватними особами.
До речі, оскільки ви відкрили новий садочок, то чи означає це, що кількість дітей у вас не зменшилась або вона на тому ж рівні? Бо багато хто жаліється, що дітей поменшало, багато батьків виїхало за кордон і забрало відповідно дітей. Яка кількість учнів у вас в громаді? І якщо ви володієте цифрою станом на сьогодні, яка кількість першачків піде у перші класи громади?
Так, звичайно, бо в порівнянні з минулим роком в нас на 128 дітей поменшало в закладах загальної середньої освіти, ну, по громаді.
По громаді.
Та. Ну, ви самі щойно зазначили, що багато людей, батьків забирають дітей, виїжджають, мають можливість, бояться, ну, живемо в таких умовах. А в перший клас, по попередніх даних, до 29 серпня у нас підуть 293 дитини. Це не є поганий показник, як на район.
А якщо порівнювати з попередніми роками,
Там різниця в 3%, здається, чи 5, якось так.
ну, то небагато.
Це невелике, та. Ну, а в громадах школи, ще не забуваємо, що у нас вчаться 57 дітей з числа ВПО в нашій громаді вчаться.
Зрозуміло. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, питання харчування, зокрема для пільгових категорій, можливо, дітей військових, можливо, знову ж таки для ВПО. Як у вас вирішено і що передбачив, зокрема, депутатський корпус на цей навчальний рік?
Депутатський корпус підтримав 100% гарячим харчуванням з вересня місяця, завтрашнього дня.
чи з 3, я можу, боюсь помилитися, або з 2, або з 3 числа будуть забезпечені 814 дітей нашої громади пільгової категорії. Ми розуміємо, що ця цифра сьогодні така, завтра може бути післязавтра ще більшою, тому що дуже багато хлопців йде в Збройні Сили України, кількість більше дітей може збільшуватися.
Кількість може побільшати. В бюджеті передбачений резерв на такий випадок?
Ми маємо зараз ту цифру, яку нам надала Миколаївська міська рада на харчування, але я не повірю, що депутати не додадуть грошей для харчування дітей, що є пільгової категорії.
І ще одне питання, теж дуже важливе, крім фізичного харчування, це ментальне здоров'я. Відповідно, питання, чи достатньо освітні заклади громади забезпечені фахівцями, які можуть працювати з дітьми, що пережили травми, або ВПО, та, які сюди переїхали, бо у кожного своя історія, або з тими дітьми, у яких, не приведи Господи, щось сталося з батьком чи з братом, там, з ріднею, та, які пішли захищати. Тобто, чи достатньо ваші фахівці можуть працювати, чи взагалі у вас є в наявності ці фахівці?
Ну, я вам скажу так, що психологи є в кожному навчальному закладі, де є більше ніж 100 дітей. У нас єдиний Малогорожанківська ЗСО першої, другої ступені, немає психолога, але в нас є психологічна служба, яка знаходиться також в нас у відділі, на нашому поверсі, на четвертому поверсі відділу, яка надає, якщо потрібно, виїжджає, надає консультацію або приймає тут, і треба і після робочий час, тільки би директор звернувся, що от так і так потрібно це.
Угу.
А так в загальному в кожній школі є психолог.
І ще питання це щодо викладання захисту України. Я знаю, що там були певні нововведення, але потім буквально 2 чи 3 дні тому я читала, що начебто ці нововведення будуть стосуватися студентів, які в коледжах. Чи є зміни до викладання цієї дисципліни для старшокласників?
Ну, в самому навчальному плані є також зміни, але зараз держава виділяє кошти на облаштування матеріально-технічною базою Кабінету захисту України. Попередньо нас буде створено, створюється осередок. Осередок створюється в Миколаївському ліцеї, тому що ми клас захисту України вже третій рік дообладнуємо. Але розміри його трошки би хотіли бути більшими, але знову ж таки Миколаївський професійний ліцей також буде мати потужну базу. І у нас ніби будуть використовуватися центри для вивчення якраз вище сказаного предмету якраз учнями 10-11 класу громади, що буде звозитися до або одного, або іншого ліцею.
Угу. Це означає, що це буде якийсь, це не буде навчання там, ну, стандартно 45 хвилин, це буде упродовж дня чи там якось, чи спарення?
Це буде вже коригуватися навчальний план, будуть коригуватися розклад, щоб діти відвідали. Я розумію позицію області і держави, тому що щоб не розпорошувати по всіх навчальних закладах ну, матеріально-технічну базу, таку, яку ставлять вимоги зараз, це дороговартісне.
Ну, наскільки я знаю, там же ж навіть збірка дронів має бути, тобто це, мабуть, ну, далеко не дешеве.
Так, все вірно. Ну, воно дороговартісне. Ну, воно дороговартісне обладнання, і тому десь така позиція і департаменту освіти, і держави, щоб зробити осередки. Над таким осередком якраз працюємо ми. Але, ще раз повторюсь, ми доукомплектовуємо те, що ми вже роками хотіли вводити. А от Миколаївський професійний ліцей якраз має стартап такий, що будуть починати його впроваджувати, і так, це державні кошти.
Це держава профінансувала його. Ну, і наскільки я, якщо я просто для себе підкреслити і для аудиторії, яка нас буде слухати чи дивитися, тобто наразі в цьому році ви вже будете впроваджувати ось цей предмет?
Так, звичайно. Звичайно, у нас навіть зараз триває тендерна процедура на закупівлю якраз отих безпілотного літального макета. Ну, я боюсь помилитись в цьому самій назві, але от так, у нас буде обладнано захист України в Миколаївському ліцеї.
Угу.
Ну і я попередньо десь чув, що в Миколаївському професійному ліцеї має бути потужна база також.
Ну так, це буде дуже цікаво, і це насправді буде інноваційне, тому що до цього часу нічого подібного не було. Щиро дякую вам за таку жваву розмову. Ми обговорили найбільш ключові питання. Я ще раз нашим слухачам і глядачам, хто буде дивитися в соціальних мережах, нагадаю, що сьогодні гостем програми «Актуальне інтерв'ю» був очільник відділу освіти Миколаївської громади Андрій Старовецький. Дякую, що ви поінформували про ступінь готовності, зокрема, освітніх установ, дошкільних закладів до початку нового навчального року і про те, як ви у разі викликів будете з ними боротися та з цими проблемами, які є, бо це насправді дуже важливе безпекове питання. Дякую вам.
Дякую вам.